У нас почалось бабине літо, і це дало мені трошечки настрою поїхати зняти якесь відео. Сьогодні в нас дуже прикольна машина. Ви запитаєте, чим вона прикольна? А прикольна вона тим, що це по факту автомобіль, який виглядає як Golf шість, хоча це взагалі не Golf шість. Це американський автомобіль Jetta, вона в універсалі із двигуном два і п'ять літра. Капотом тут е, п'ятициліндровий двигун, і це для мене стало насправді відкриттям, що в Volkswagen є п'ятициліндрові двигуни. Ну, я чув, що вони є в Audi, але от саме на Volkswagen я не бачив п'ятициліндрових двигунів. В автомобіля сто двадцять п'ять кіловат, сто сімдесят кінських сил, їде вона доволі непогано. Такої динаміки, як в Шкоді на Д С Г, в ній немає, але автомобіль досить добре їде і особливо добре їде під горку. Автомобіль в яскраво-червоному кольорі, який дуже сильно привертає увагу людей, так як зазвичай всі автомобілі в нас в Україні білі, чорні, сірі або сріблясті. Автомобіль на сімнадцяти титанових дисках на сорок п'ятому профілі. А ще у нас дуже-дуже-дуже крута і жирна комплектація. Білий шкіряний салон, нереально крута і велика панорама, автоматична коробка передач. Це звичайний класичний гідротрансформаторний автомат. В автомобілі в нас мультируль і хоч маленький, але сенсорний дисплей, через який навіть можна телефонувати. Який мінус для мене в цьому автомобілі — це те, що дуже мало місця в бардачку. Маленький бардачок. Маленький бардачок ось тут, і в підлокотнику місця вистачить хіба що покласти мобільний телефон. Спідометр у нас в милях, так як автомобіль з Америки, але на маленькому дисплеї можна настроїти показ швидкості в кілометрах. Давайте подивимося, що в нього під капотом. А ось якраз під капотом у нас ось цей нереально великий двигун, який займає дев'яносто відсотків всього простору під капотом. Кришку я знімати не буду, так як до неї йдуть повітряні патрубки, але двигун нереально великий, в сучасних євро-, в європейських автомобілях таких двигунів немає. А ось е, основна фішка цього автомобіля, основ, основна фішка навіть цієї джети, тому що всі джети зазвичай йдуть в седані, а це Jetta, яка йде в універсалі. Це великий багажник, в який поміститься і тазик для того, щоб машину можна було помити, і аптечка, і запасні частини. В автомобіля в багажнику у нас є подвійне дно, а під подвійним дном повнорозмірна запаска, на місце якої можна встановити газобалонне обладнання.
Нереально крута панорама, яка до половини відкривається. Вона трішечки притонована, тому в спеку в ній досить комфортно, а також закривається повністю шторкою. Хоча ця шторка постійно відкрита, тому що панорамою реально хочеться насолоджуватись. Двигун дуже тихенький в режимі драйв, але його потужність відчувається навіть коли їдеш під горку, легенько нажимаєш на педаль, і автомобіль відразу починає себе зовсім по-іншому вести. Але коли переключаєш в спорт, це зовсім інше авто. двісті сорок п'ята гума, автомобіль дуже важкий і в повороти просто входить чудово. В авто дуже хороша шумоізоляція, враховуючи те, що встановлена панорамна криша. Але авто досить жорстке, тому що сімнадцяті колеса, сорок п'ятий профіль і на поганій дорозі на ньому їздити важко. Двигун два з половиною літра є дуже надійним двигуном, так як він не має турбін. Це є атмосферний двигун. І гідротрансформаторний автомат також дуже-дуже-дуже надійний. Це не варіатор, це не Д С Г, перемикає дуже м'яко, немає пеньків, немає ніяких дьоргань. Хоч автомобіль і не є економний з точки зору витрати палива, в місті він їсть приблизно дванадцять-тринадцять літрів, на трасі в районі сім-вісім літр, але він є дуже надійний. І ті кошти, які ми витратимо на паливо, ми зекономимо на запасних частинах.